Не припиняю мріяти і любити. Любов – це найсильніше почуття. А як без мрій у цьому світі жити? Бо це є справжні подихи життя.
Саме такими словами розпочинається нова книжка Юрія Піжука про воєнне сьогодення «Не припиняю мріяти й любити». Свою збірку поет творив поблизу лінії фронту, куди їздив як волонтер.
По великому рахунку це мало бути продовження книги «Опалені війною 2». Але сьогодні так складаються обставини, так сьогодні повертаються події в нашій країні, що мені видається, коли ти починаєш мріяти і любити, це самі головні речі, які будуть рухати нас і в тому числі до перемоги. Сьогодні любов риє окопи, лікує рани, піднімає економіку, і це правда.
А як рядки лягали на папір, мав нагоду спостерігати координатор волонтерського штабу захисту України Володимир Дорош.
Десятки поїздок, десятки тисяч кілометрів разом. І я бачив, як народжуються ці вірші глибинні про те, як зараз нам в цій ситуації дуже через серце і душу, я так розумію, Юрій пропускає кожне слово.
Поет каже, сучасні події самі наштовхують на творчість.
Я не пишу, а записую. Я маю встигати записувати те, що приходить. Сьогодні події самі тебе наздоганяють.
Писав митець навіть попри втому, каже Володимир Дорош.
Я бачу, як я іноді виробився, бо за кермом, а йому там безсоння було. А вранці каже: Володя, я написав ще одного вірша, чи половину вірша, і зачитую. І я розумію, наскільки цій людині, ну, мені здається, навіть не він їх пише, а таке враження, що ну, вищі сили диктують йому дуже правильні, чіткі вислови.
Гості презентації розповідають, вражені поезією Юрія Піжука.
Кожна стрічка поезії пронизана тим болем, тими проблемами і тим бажанням, на які заслуговує український народ. Мирний, працьовитий, чесний, справедливий. І, звичайно, вся поезія якраз через призму цих подій.
Також письменник каже, вже має нові напрацювання, тож вже невдовзі планує видати наступну книжку. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Звичайний робочий день для пані Світлани 4 роки тому тепер обернувся загрозою ув'язнення. Професійному нотаріусу інкримінують шахрайство та підробку документів, за що їй загрожує до 10 років позбавлення волі.
Виконувала свої обов'язки, як завжди, приймала людей, давала консультації і робила свою роботу, яку я повинна робити. В 19-му году до мене завітала одна жіночка зі своєю невісткою, які прийшли до мене на консультацію, що хочуть посвідчувати, подарувати. Ця жіночка хотіла подарувати 10 соток своєї земельної ділянки невістки.
Світлана Опришко каже, перед підписанням документів жінки владнали бюрократичні справи, а після чого зникли на кілька років.
Ходила до мене десь 5 разів, робила заяву про зміну конфігурації. Вона це готувала, вона це робила. І 23 липня вони все-таки прийшли до мене на цей договір, який я склала, вони прочитали, вони були згідні, підписала ця невістка, підписала одаряємий і обдаровувана.
Про колишніх клієнток нотаріус почула лише за 4 роки, коли одна із них звернулась до суду.
Через 2 роки ця невістка подає на розлучення з її сином, і до цієї жіночки доходить, що вона залишила сина без нічого. Тобто земля невістки, будинок, який кажуть, що вони там будували за ці роки після дарування, будували будинок, і вона розуміє, що це теж залишається невістки. І тут починається оцей кардебалет. Я до нотаріуса не ходила, я договір не підписувала, я в ЦНАП не ходила, я експерта не назначала.
Маючи за мету заднім числом скасувати дарування земельної ділянки, клієнт звинуватила нотаріуса в підробці документів, каже Світлана Опришко. Представники поліції також прокоментували ситуацію.
Під час досудового розслідування правоохоронці з'ясували, що 49-річна жителька міста Герца, будучи приватним нотаріусом, підробила договір дарування та незаконно зареєструвала за третьою особою право власності на земельну ділянку та об'єкт незавершеного будівництва, який розташований в селі Остриця Чернівецького району. Слідчі зібрали обґрунтовані докази вини порушниці та скерували обвинувальний акт до суду.
Світлана Опришко розповідає, справу проти неї сфабрикували.
Фальсифіцирується справа кримінальна з самого початку, без ухвали слідчого судді. Вони залітають в нотаріальну контору, Ламають комп'ютер, витаскивають з комп'ютера диск без ухвали суду, розумієте? Роблять обшуки, протокол обшуку і протокол виїмки не дають навіть нотаріусу і адвокатам, не дають, розумієте, не дають прочитати протокол обшуку і протокол виїмку, не то, що ознайомитися, почитати, що вони там написали.
Адвокат Ігор Івасюк каже, працівники поліції незаконно вилучили приватну інформацію нотаріуса, а у справі не фігурує жодних доказів.
Процесуальні гарантії забезпечення права на захист, забезпечення таємниці нотаріальної діяльності були порушені. Безпідставно вилучено масив інформації, який не має відношення до кримінального провадження, але при цьому неуповноважені службові особи поліції отримали безпідставний доступ до даних, таємниця яких захищена законом. Розслідування проведене з ознаками штучного формування доказів, що підтверджено незалежною експертизою. При цьому компетентні органи залишили скарги на незаконні дії без належної уваги. Винуватість не доведена, всі дійові і ключові особи не допитані. Все ґрунтується на здогадах і припущеннях і є лише версією сторони обвинувачення.
Тепер нотаріус готується захищати свої права в залі суду. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Для Ісмаїла Халікова війна розпочалась понад 9 років тому, коли у його рідний Крим прийшли загарбники. Вдруге перейматися безпекою рідних почав у лютому 2022 року, коли масово заговорили про повномасштабне вторгнення.
Я пішов у військкомат, бо сказали, ну, зброю роздають. Ну, думаю, не буду десь на базарі її брати, візьму в військкоматі. Плюс з'явилася ж ця новина від, по-моєму, британської розвідки чи від когось, що Київ там від 48 до 72 годин протримається і, ну, не втримаємо і так далі.
Чоловік думав спершу вивезти сім'ю за межі столиці, а тоді разом з іншими чоловіками відбивати навалу окупантів.
Думаю, візьму автомат і трошечки, ну, скажімо так, почну вивозити якось сім'ю, а потім вже подумаю, там, куди повернутися, ну, так, до кого приєднатися. Але прийшов військкомат, вони відкрили військовий квіток і такі: о, кулеметник, постойте тут.
Так, з власної волі Ісмаїл Халіков став військовим. Разом з побратимами захищав північні напрямки. Найбільше чоловіка вразило те, що чимало тих, хто був разом з ним у строю, були переконані, поки біда не прийшла у ваш дім, вона вас не стосується. Відтак для них війна розпочалась повномасштабним вторгненням.
Для багатьох в моєму підрозділі, до речі, війна почалась 24.02. Ну, Чернігівські у мене, 90% були з Чернігівської області.
А закінчилось 03.04.22, коли, ну, ці героїчно відступили. І коли нас відправили вже на Донбас, вони типу, а чого ми поїдемо на Донбас? Ну там, навіщо? Нащо мені той Донбас? Я кажу, о, чекайте, а нащо мені ваша Чернігівська область була? Ну тоді, якщо вашою логікою.
Нині старша донька Ісмаїла Халікова Ніяра потребувала оперативного втручання. Тож військовий за можливості взяв відпустку на декілька днів і приїхав до Чернівців разом із сім'єю.
Я взяв просто відпустку, ну, там, щорічну, так звану основну, на 2 тижні. І я спочатку, я спілкувався випадково взагалі з товаришем своїм. Кажу, так і так, поїду в Чернівці. Він каже, є де жити? Я кажу, ну, щось пошукаю. Він каже, я тобі зараз допоможу.
Волонтери української команди допомогли з пошуком житла. За деякий час чоловікові скинули координати готелю поруч із клінікою. Директор готелю «Буковина» Валерій Чинош забезпечив сім'ю військового безкоштовним проживанням на час операції та реабілітації дівчинки. Ісмаїл Халіков зізнається, на таку допомогу і не розраховував. Та на власному досвіді переконався, як працює система п'яти рукостискань.
Дійсно, воно дуже мені, скажімо так, корисно і для сімейного бюджету, бо, ну, там і операція, ну, не дешево. Там майже 90 тисяч вийшла операція, ну, з цим апаратом. В свій час, ну, от скільки років я тут, як це модно казати, на материковій частині України, да, от кримчани так кажуть, постійно через нас і через наші знайомства, там хто з Криму їде, хто звідти, хто там фронтовики були, там десь допомагали, чи з документами, чи там з проживанням, чи з їжею даже бувало таке, що нічого, нормально. Ну, прийшов час, мабуть, і мені, хоча мені так, ну, незручно, я ніколи допомоги не просив. А тут, ну, так вийшло випадково, я ж кажу, я не то, що там попросив, що мені потрібна допомога там і так далі.
Доброчинці кажуть, що готові завжди підтримати бійців ЗСУ в разі потреби. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях відбулось урочисте відкриття чемпіонату України з панкратіону.
На Буковині зараз проходить подвійний старт, дуже потужний. Я вважаю, що це найкращий в році чемпіонат, який може бути. Це чемпіонат України з панкратіону, чемпіонат України з греплінгу серед чоловіків та жінок, тобто серед дорослих.
Аби взяти участь у чемпіонаті України, до Чернівців з'їхались команди з різних областей. Ігор Наконечний розповідає, війна внесла свої корективи і не всі учасники мали можливість приїхати на Буковину.
Потужний старт. Сьогодні у нас представлено 19 областей і близько 500 учасників змагань. Зрозуміло, що не всі змогли приїхати, на жаль, по різним причинам. Багато спортсменів так само у нас в Збройних силах України.
Буковинські спортсмени кажуть, змагатись вдома комфортно і зручно.
Перше, це і шалена підтримка. І по-друге, завжди легше, ну це всі знають, виступати вдома, чим в інших містах або країнах. В них супер настрій, в них бойовий, і тому що, як я вже сказав, перше, це підтримка і шалена, а по-друге, вони всі пройшли дуже добру підготовку, і я сподіваюся, що все буде добре, і вони і переможуть.
Чемпіонат України з панкратіону відбувається на Буковині вже другий рік поспіль. Професійні спортсмени змагаються у трьох категоріях, аби визначити кращих з кращих.
Згідно рейтингу буде сформована збірна України, яка представить нашу країну на міжнародних змаганнях наступного року. Кожен спортсмен відбирається в своїй ваговій категорії, в якій він змагається, і далі вже ми формуємо основний склад збірної, кандидатів та резерв.
Зауважимо, чемпіонат України з панкратіону цьогоріч триватиме впродовж 3 днів. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Дотепер студенти денної або дуальної форми навчання не підлягали мобілізації. Відповідно, знайшли ж чоловіки, які скористалися цією можливістю отримати відстрочку. Уряд вирішив прибрати цю прогалину в законі. Мова йде про чоловіків старших за 30 років, які вже здобули певний рівень освіти та вступили у 2022 і 2023 роках до закладів освіти знову для здобуття рівня освіти, який є рівним або в більшості випадків навіть нижчим за раніше отриманий. Міністр освіти підтримує такі зміни в законі.
Освіта в жодному разі не має бути про імітацію та лазівки. Право на освіту гарантоване Конституцією України. Водночас у Конституції зазначено, що захист України, її незалежності та територіальної цілісності є обов'язком громадян. Шукати лазівки для нібито реалізації одного права й уникнення обов'язку – не про чесність і не про гідність.
Чернівчани ж на боці тих, хто хоче вчитись. Щодо ухилення від мобілізації в такий спосіб, думки містян розділились.
Якщо вони дійсно хочуть здобути ще одну вищу освіту, питань немає. Це навпаки, ну, я одобрюю. Але якщо не, щоб не вступати на службу, це їх вибір, я нічого не можу казати проти.
Кожен робить, як йому дозволяє совість. Деякі хлопці залишили чоловіки і молоді хлопці залишили маленьких дітей і пішли. Деякі не наважуться і в більш зрілому віці. Те, що вони йдуть вчитися для здобуття освіти, це одне, а для того тільки, щоб Не піти в армію – це інше, негативно.
Моряк в минулому Корнелій на початку повномасштабного вторгнення також хотів стати на захист країни, проте через поважний вік йому відмовили.
Я от хотів, мені вже 80 років, я хотів йти на війну. Ну мене не взяли, кажуть, діду старий, йди вдома. Я кажу, я хочу йти захищати. Ну, не можна.
Щодо студентів, які використовують цей статус, аби не служити, чоловік переконаний, захищати країну повинен кожен.
Треба захищати нашу неньку Україну. Так не це вони ухиляються від війська.
Попри те, що пані Мар'яна втратила на війні сина, жінка запевняє, захист країни повинен бути свідомим рішенням.
Я втратила сина на війні, от вже минуло 10 місяців, мені дуже важко. І ну, я вважаю, що вони мають право вирішити, як вони вважають нужним. Може, є такі, що не зможуть. Наприклад, мій пішов з відкритими об'ятиями. Це для нього було найголовніше у житті. І він віддав життя там, але є такі, може, не може, знаєте, може, не схотя, і кожен має свою думку.
Ветеран війни Володимир зазначає, здобувати другу вищу освіту можна, проте за затребуваними в умовах воєнного стану професіями.
Є перелік посад і спеціальностей, які зараз край необхідні. Ну от, якщо уж так, то тоді, напевно, треба, щоб ці люди, які хочуть здобути другу освіту, от, йшли саме по цих спеціальностях. От, безпілотники, да, треба комусь робити, тобто інженери і так далі, це все потрібно, як на мене.
Проте, так би мовити, студенти-ухилянти, яких нині призвуть до війська, не зможуть стати гідною заміною військовим, які воюють вмотивовано.
Якщо вони йдуть тільки для того, щоб не йти воювати, тоді вони гідною ротацією не будуть. От. Тому що люди повинні воювати мотивовані. От. Якщо немає мотивації, то вони й воювати не будуть.
Зрештою, коли депутати розглядатимуть ці зміни до законодавства, наразі невідомо. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
З жовтня у Чернівцях планують запровадити разові картки на проїзд у комунальному транспорті. Дане нововведення дасть змогу туристам та гостям міста за 50 гривень здійснювати поїздки впродовж цілого дня.
Якщо ви купуєте цей квиток, ви використовуєте комунальний транспорт це протягом всього дня. Тобто ви можете використати дві поїздки, три і скільки потрібно.
Це нововведення ми плануємо ввести з 1 жовтня.
Під час прес-конференції міський голова Роман Клічук повідомив, міські обранці в черговий раз виділили значну суму коштів на підтримку Збройних сил України.
Це вже не перший раз. Ми виділили це 22 мільйони з гаком на ЗСУ і на правоохоронні структури. Бо я хочу сказати, що ми завжди, як влада, то так і депутатський корпус. Ми на всі звернення, які отримаємо від частин, які зареєстровані у Чернівцях, які знаходяться зараз на передовій, і ми закриваємо всі їхні звернення.
Також стало відомо, що у Чернівцях запрацює оновлений реабілітаційний центр для військовослужбовців. Його планують відкрити на базі вже існуючого госпіталю ветеранів війни.
Ми хочемо зробити в Чернівецькій області один, але хороший реабілітаційний центр. Це мова йде за шпиталь на вулиці Фастівській, який ветеранів війни. Він є великим, тобто на цьому етапі, в цьому домовилися, є певна сума, ну, місто має виділити 7 мільйонів гривень.
Окрім того, Роман Клічук повідомив, до кінця цього року у Чернівцях на вулиці Головній повинен запрацювати ще один центр для реабілітації українських військових. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Моніторинг показав, що у півсотні дітей відсутні або протерміновані індивідуальні плани стаціонарного догляду для реабілітації. Дитячі кімнати, очевидно, потребують вдосконалення відповідно до сучасних вимог, а на кухні є порушення санітарних норм. Дітей, які потребували негайного медичного огляду, було одразу направлено до лікарні, повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Крім того, команда Мінсоцполітики розпочинає пілотний проект разом з Чернівецькою ОВА, щоб перевести вихованців інтернату у сімейні форми виховання та забезпечити їх паліативним доглядом. Нині розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом неналежного виконання обов'язків посадовими особами спеціалізованої дитячої установи щодо охорони життя та здоров'я неповнолітніх. Правоохоронці з'ясовують всі обставини. Слідчі дії проводяться на території Чернівецької області та міста Києва. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Невдало поставлена печатка чи відсутній підпис. Всі ці фактори в паперовій трудовій книжці можуть відтермінувати ваш законний відпочинок на пенсії. Для того, аби уникнути такої ситуації, в пенсійному фонді радять перейти на електронний формат трудової книжки.
Для того, щоб удосконалити облік ведення трудової діяльності, зменшити при цьому документообіг та ризики, пов'язані з цим, втрати тої ж паперової трудової книжки, чи коли будуть Запорчені сторінки і не буде доступна вся інформація. А так вона у нас зараз накопичується в електронній формі і доступна завжди і читабельна. Значить, метою запровадження електронної трудової книжки є накопичення, зберігання та використання інформації про трудовий стаж працівника.
При наявності помилок в оцифрованих документах в пенсійному фонді зможуть їх виявити та написати зауваження. Тож усунути фактори ризику незарахування страхового стажу стало ще простіше, каже Галина Гатенюк.
Ми коли оцифровуємо і бачимо якісь помилки, ми пишемо зауваження, пишемо, що такий-то період не зарахований до страхового стажу, і пишемо чому. І відповідно кожна людина повинна це подивитися, чи є по ній якісь зауваження. Якщо є, то будь ласка, вже починайте їх усувати.
Таким чином, на офіційному веб-порталі Пенсійного фонду України можна дізнатись про справжній задокументований досвід роботи. Окрім того, після досягнення пенсійного віку та достатньої кількості трудового досвіду пенсію зможуть зарахувати автоматично, без візиту в держустанову.
Зараз у нас стоїть перед нами задача оптимізувати процеси, в тому числі призначення пенсій. І, значить, коли ми ведемо облік трудової діяльності в електронній формі, ми накопичуємо інформацію про трудову діяльність всіх працівників на наших серверах, на серверах Пенсійного фонду України. І ця інформація може використовуватися для призначення пенсії в майбутньому, при тому в майбутньому планується призначати пенсії в автоматичному режимі. А також ця інформація буде використовуватися при укладанні трудових договорів.
Замінити ж паперові документи на електронні може працедавець або особисто працівник, розповідає Галина Гатенюк.
Для того, щоб інформація потрапила до нас в наш реєстр застрахованих осіб, необхідно оцифрувати паперові трудові книжки. Це перше, що, да? Тобто ми повинні всю ту інформацію, яка накопичена в наших паперових трудових книжках, перевести її в наш реєстр. Для цього потрібно відсканувати трудову книжку, відсканувати потрібно всі заповнені сторінки в кольорі, обов'язково це повинна бути кольорова сканкопія, та через веб-портал Пенсійного фонду України надіслати ці сканкопії.
Згідно закону, оцифрувати трудові книжки працівники та роботодавці повинні до 2026 року, після чого паперова версія стане непотрібною або ж зберігатиметься за бажанням працівника. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.